Так, всім вітання, слава Україні! Недавно знімав відео, як я бризкав томати. Томати бризкав від хвороб. Бризкав фунгіцидом, Цілитель називається. Просто відео вийшло без звуку. Не знаю, напевно, мікрофон натягнув, а не ввімкнув. Ну, так вийшло. Знімав 2 дні, один день без звуку, другий день, дякувати Богу, зі звуком. Ввімкнув мікрофон. Ну, там трошки тепер відео буде інакше. Зараз розповім, що як, що побризкав, що не побризкав. Так, ну тут у нас ось такі помідорчики. Тут ставочок у нас ось такий, вже 100 раз показував. Побризкав перший день, три рядочки виходить. Ось цей ось рядочок. Він пізно посіяний, посаджений. Розсада дуже висока, витягнулася. Ну, проте вже піднімається, вже зеленіє, вже ось цвіт викидає. Ну і побризкав також перший день ще. Так, 1, 2, 3 з половиною рядочка. Чому саме Цілитель? Ну, тому що ціна доволі прийнятна. Ну і не перший рік ним користуюся. Фунгіцид як контактної, так і системної дії. Тож мені дуже він подобається. Потім на другий день вже решту побризкав. Вірніше, не на другий день, а через день, так як на другий день дощ пройшов, довелося почекати. Перший день не встиг все. Вже звечоріло, так як бризкаєш, можеш бризкати тільки після 8 години вечора. Раніше сонце пече, не можна. Ну, а поки приїхав сюди, поки розложився, поки намішав яди, вже якийсь час пройшов. Поки побризкав, вже темно. Зараз трошки покажу помідорчики, ось такі у нас понав'язувалось доволі багато.
Ну, цей рядочок самий вищий. Це томати рожеві. Тут ось трошки з вильотами. Тут також з вильотами, але подосаджував. Зараз ось проливаю тут огірочки. Проливаю, додаю в каплі селітру. Не можуть ніяк вони в мене піднятися. Ну, листочки маленькі. Це вже другий раз даю селітру. І на цьому все. Потім даватиму вже комплексні добрива.